Привіт, мене звати Лєра.
А мене звати Віка.
Ми навчаємося на спеціальності середня освіта.
А я обрала саме цю спеціальність, тому що мені подобається працювати з дітками. Я планую в майбутньому стати педагогом і відкрити свою маленьку школу англійської.
Я обрала цю спеціальність, бо в майбутньому хочу відкрити свою власну школу, де я би змогла навчати людей різного віку.
Я обрала саме СумДУ, тому що вважаю його найкращим університетом, особливо по місту Суми. І мені здається, тут най- найбільша підготовка е, майбутніх педагогів та інших фахівців.
Е, Ні, такого не було, всі мої очікування були виправдані. Це саме той університет, в який я хотіла потрапити, вступити, і всі мої очікування виправдались.
Ми вивчаємо багато предметів: і психологію, англійську, німецьку, лінгвокраєзнавство і інші предмети. Мені дуже подобається особливо психологія.
Ні, на мою думку, навпаки, навіть дуже-дуже цікаво, бо в нас дуже багато предметів, викладачі готовляться до цих предметів, до наших занять, підготовлюють дуже цікаву інформацію, а, знаходять різні курси, знаходять різні відео, роблять завдання на різних платформах, що зацікавлює нас в навчанні та робить навчання легшим. У нас є викладач Стюарт з Нью-Джерсі, який викладає нам е, англійську мову, розповідає нам про різні граматичні правила, ми з ним спілкуємося, е, ми наповнюємо свій словниковий запас різними сленговими словами, наприклад. І я вважаю, що це дуже круто, бо у нас є така можливість е, спілкуватися з носієм мови.
Е, Ні, університет не заважає, навчання також, тому що е, я працюю і займаюся спортом. У мене дуже багато вільного часу, тому що всі пари, там лекції проходять до обід. І тобто ще півдня в мене є вільного часу, тому я задоволена своїм графіком навчання.
Однозначно, це мова. Ми вивчимо англійську мову, німецьку мову. За допомогою цих мов ми зможемо в майбутньому влаштуватися на перспективну роботу. Також ми зможемо подорожувати, також ми зможемо спілкуватися в інтернеті, також е, читати англійською, слухати музику англійською, розуміти, про що там розповідається, а також дивитися фільми без перекладу, тобто на мові оригіналу, що дуже класно. Та дає нам дуже багато можливостей а, по всьому світу працювати, спілкуватись. Ну, це дуже класно, коли ти знаєш англійську мову та німецьку.
На мою думку, точніше, мені б хотілося, щоб всі знайшли себе в педагогіці. Тобто, можливо, десь в університетах, в школах, хтось в приватних школах відкрив би свою. Ну, я вважаю, що вони будуть гарними педагогами, кваліфікованими.
Напевно, погано, що ми навчаємося онлайн, хотілося б вийти в університет, це студентське життя, краще засвоювати інформацію на парах.
Можливо, десь є перевага онлайн навчання в тому, що ти можеш у будь-який час вийти в іншому місці, наприклад, навіть якщо ти не вдома, взяти ноутбук, піти, наприклад, в якусь кафешку, посидіти там на парах, можливо, зустрітися з кимось із своїх одногрупників, разом посидіти на парі.
На мою думку, це такі більш врівноважені, спокійні люди, ті, які стресоустойчиві, а, ті, хто люблять діточок, ті, хто готові до чогось нового та готові ділитися своїм досвідом та навчати корисному людей.
Наша освітня програма є дуже цікавою. Я вважаю, що тут не буде складним навчання, і зацікавленість також не пропадає. Вже пройшло багато часу, а мотивація залишається, тому що багато різних платформ цікавих, різні завдання. Немає такого, що просто там щось читати чи писати. Різні завдання, різні теми цікаві. Тому я б радила, наприклад, поступати на нашу спеціальність.